Друзі, всім привіт! Подивіться, диво дивне, що в мене виросло у кульку, тобто у зіп-пакеті із застібкою. Це алоказія. Алоказія Полі. Що-що, а філодендронів і алоказій вирощувати в своїй оселі я не планувала. Так, звісно, мені дуже подобаються їхні листячка, є алоказії, філодендрони такі цікавущі, але ж вони велетенські. Для таких рослин в моїй оселі місця немає. Але, як кажуть, не кажи гоп, поки не перескочиш. Моя колежанка попросила в мене настригти їй моїх вісюльок, тобто хрестовників, пеперомії, церапегії. Брати гроші я відмовилась, а вона сказала, що безкоштовно не можна. І принесла мені цибулину розміром меншу, ніж горошинка мого хрестовника. Відмовитись мені було незручно. Ось дивіться, ось таку горошину в пластиковому стаканчику, трішечки набрано водички і малюсінький корінець. Ось так вона мені його принесла. Покрутила її в руках, подумала, що ж мені з ним робити. Вона каже, залиш його отак водички, як він є. Та я точно знаю, що водичка випарується через два дні і він там засохне, я точно про нього забуду. Взяла силіконовий горщик із-під орхідеї розміром один і сім, напхала туди живого моху сфагнуму, примостила цю горошинку в цей мох сфагнум, горщик в зіп-пакет і під лампу. Повісила, як ото кажуть, взула і забула. То було двадцять восьмого серпня, сьогодні двадцять п'яте вересня, майже місяць, і подивіться, в нього вже один листочок є і другий він круте. Коли він проріс, поняття не маю. Корінців не бачу, а листочки крутить. Чесно скажу вам, що все, що в мене не вкорінюється або треба вкорінити, я вкорінюю у мосі сфагнумі, навіть кактуси. Зараз дивлюся на нього і думаю, і воно мені потрібно. В інтернет-крамниці Регіна Орхід Шоп зараз є у продажу куча різних крутих філодендронів і алоказій, вони мені були не потрібні. Ну і що? Тепер буду вирощувати алоказію Полі. Сама собі дивуюся. Ну що, малюк, пішли назад у кульок і під лампу. Всім пока, друзі, і до нових зустрічей. Самій смішно. Виявляється, для повного щастя мені тільки алоказії не вистачало. Я тепер вже нічому не дивуюся, в який бік життя підштовхне ще, я не знаю.